Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні я вам розкажу про нову лінійку обладнання Ajax під назвою Superior, яка всього декілька днів тому надійшла у продаж. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Всі ми добре знайомі з бездротовою охоронною системою Ajax, яка працює по протоколу Jeweller. Вона доступна на ринку вже понад сім років і зарекомендувала себе як надійна і проста у користуванні система. Одразу скажу, що з цією лінійкою обладнання нічого не відбувається, вона не зникає, а так і буде працювати і розвиватись далі. Тільки тепер під загальною назвою Baseline. Ще у Ajax є окрема лінійка дротового обладнання Fibra. Так само як і нова лінійка Superior, лінійка Fibra відноситься до професійного сегменту. Вона дозволяє будувати на його базі систему будь-якого масштабу і складності. Встановлюється тільки професійними інсталяторами, які акредитовані компанією Ajax. До речі, наші інженери також мають можливість встановлювати обладнання Fibra, тому звертайтесь. А тепер давайте поговоримо про нову лінійку Superior і її особливості. Це бездротове обладнання, і на сьогоднішній день вже випущено багато пристроїв. Датчики руху, датчики відчинення дверей, датчики розбиття скла, кодова клавіатура, сирени, а також нова тривожна кнопка. Якщо порівнювати з лінійкою Jeweller, то вони обидві бездротові, мають гарний дизайн і працюють через фірмовий мобільний застосунок Ajax Security System. Основна відмінність полягає в тому, що пристрої Superior мають право продавати і налаштовувати тільки інсталятори, авторизовані компанією Ajax. Таким чином, клієнт застрахований від неякісного встановлення і налаштування. Ще однією відмінністю є новий тип кріплення. Всі пристрої мають спеціальну кріпильну панель Smart Bracket із гвинтом. Це дозволяє ще надійніше закріпити пристрої і захиститись від випадкового збиття датчиків або сирен, наприклад, коли бешкетують діти або домашні звірі. Усі пристрої Superior мають поліпшену батарею від Panasonic, яка значно продовжує термін роботи. Також в пристроях додані деякі важливі покращення. Наприклад, у вуличній сирені буде доступна функція глушіння, а в Ajax Button S з'явилась можливість автоматичного оновлення стану батареї один раз на добу. Пристрої Superior мають усі необхідні державні сертифікати та розроблені з урахуванням міжнародних стандартів безпеки. Назви цих стандартів звичайним людям навряд чи щось скажуть, але ж це пролінійка і вони мають відповідати. Також всі пристрої мають нові матові корпуси в двох кольорах, які будуть чудово виглядати у будь-яких інтер'єрах. При цьому Superior має усі переваги попередньої лінійки: робота з будь-яким Ajax Hub, окрім хаба першого покоління, захищений протокол Jeweller, зручний мобільний застосунок, дальність зв'язку до двох тисяч метрів, дистанційне керування системою і високу автономність роботи.
Давайте підіб'ємо підсумки. Тепер усе обладнання Ajax поділяється на три лінійки – Baseline, Fibra і Superior. Лінійка Superior – це, по суті, вдосконалена версія бездротових пристроїв Jeweller для захисту від вторгнення, але при цьому пристрої Superior без проблем інтегруються з продуктами лінійок Fibra та Baseline. Завдяки цьому можна будувати системи безпеки будь-якої складності та враховувати будь-які клієнтські запити. Лінійка Superior створена для просування систем безпеки Ajax на ринку проектних продажів. Покращені датчики гарантують безпеку на об'єкті будь-якої складності, а обмеження по встановленню лише авторизованими професіоналами гарантує клієнтам найкращу якість послуг. Оскільки Безпека Клуб є якраз таким авторизованим партнером, то ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору, монтажу і налаштуванню Ajax з будь-якої лінійки. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Нагадую, що для усіх підписників нашого каналу діють знижки на охоронні системи. На цьому в мене все. Будьте в безпеці. Слава Україні!